Вітаю! Сьогодні найлегший трьохкроковий спосіб стартувати самозайнятим електриком та почати заробляти на себе та для себе. Бо я сам скористався цим способом, пройшов цей коротенький шлях. Це найлегший насправді спосіб стартувати, та багато моїх знайомих колег, електриків та клієнтів, коли я консультую, теж проходили цей шлях. Поїхали. Крок перший – це сісти та скласти перелік тих послуг, які ви зможете вже виконувати саме зараз. По-друге, проаналізувати, який інструмент у вас є для виконання цих послуг. Тобто, якщо я можу штробити стіни, але в мене нема штроборіза, то цю послугу з мого списку викреслюємо. По-третє, як ви вже все це проаналізували, просто даємо об'яву в інтернеті, наприклад, на сайті OLX з переліком ваших послуг. Подивіться ще, будь ласка, об'яви конкурентів та складіть аналогічну об'яву, а може ще й кращу. А якщо ти хочеш заробляти більше 60 тисяч гривень на місяць, працюючи електриком, то набери в пошуку Telegram наш канал Електромані, підпишись та скачай в подарунок електронну книжку «Як електрику заробляти більше. 5 перевірених способів».